Всім привіт! Ну от уже лютий місяць наступив. 2025 рік. Бачите, яка погода. В принципі, вона зараз така скрізь в Україні. Але те, що на північ, от прийшли температури плюс 5, плюс 6. Снігу вже й помині ніякого немає. Тому от сьогодні вийшов, такий є план, вийшов з самого ранку подивитися. І в березовому лісі, можливо, ще знайду чагу. Хочу ще пошукати гливу. Ну і плюс потім вже ще заскочимо до річки. Подивимось, можливо, ще залишилась якась фламуліна. Так що пішли, глянемо, що в цьому лютневому лісі. Так, отут, скажімо, дуже рідкісна знахідка, як на цю пору, як на цей ліс. Взагалі, я рідко зустрічаю цей гриб на березах. А він, дивіться, а він є. Глива. Ще плюс-мінус і в непоганому стані, мені здається. А ну давайте цю верхню. Опа, тянеться. Ну то нормальна глива. Так, ці. Ой, є й ножик, але вже, бачите, лінуюсь. Хочу вам одразу показати. Так, ну я думаю, ця також буде хороша. Ну, краї можна обрізати, а це буде нормально. Я думаю, що можна буде вирізати. Так, несподівано, але приємно. Ну і тут уже. А тут он. Ой, яка. Ладно, і це заберемо по вандальному, хоч так вийшло. Ну, а ця вже засохла. Чудово, чудово, неочікувано. Кого-кого, а гливу на березах я сьогодні не планував побачити, але є. Чудово. Гарне тут місце. Тут уже березовий ліс, переходить такий сосново-ялиновий. Треба глянути і тут. В березовий я зараз повернуся. Але отут з той пори, з листопада місяця, як тут знайшов білого гриба, я не був. Можливо, тут були гігрофори, можливо, ще щось. Глянути треба. Так, хвилин на 10 побачимо. Є, нема, і підемо далі. Але місцяк тут красивий, просто фантастика. Берези, ялини, сосни. Краса.
З такою температурою, яка зараз прийшла в Україну, то можна вже вважати, що це ніби як весна. Взагалі подивився прогноз погоди на 2 тижні, потім перегорнув на місяць. Одна плюсова температура. Плюс 4, плюс 6, плюс 3. Тому я думаю, що скоро вже можна буде збирати. Хто цим займається, я таке от збираю. От. Можливо, ще зачекати чуть-чуть. Можна вже збирати соснові бруньки на лікувальну настоянку. Але то вже буде чуть пізніше, нехай воно ще смоли набереться. Але вже пагонів багато. Такі великі, красиві, смолянисті. Але то вже буде потім. Так, а поки що подивимось. Можливо, ще якісь гриби тут залишились. Все-таки при виході мені щось зустрічається. При виході мається на увазі з ялинового лісу. Це, звичайно, неїстівний, мабуть, екземпляр. Але цікаво, що це за гриб був. Якісь рядовки. Ну, не знаю, не знаю. Зараз важко визначити вже такі вони. І от іще один. Та ні, не візьмеш так добре, щоб гриб уже розлазиться такий. Ладно. Лишаємо, йдемо далі. Як знахідка приємна. Іду собі, дивлюся, думаю, що то воно таке темне. Думаю, ти не можеш так низько глива, ой, кажу, глива чага рости, тому що тут по лісі, в принципі, он така темна видніється. Невелика чага, але то там, то там. Просто вона росте дуже високо. А ця, так, це вона. А це подивіться, як низько. Я ще ніколи так низько її не зустрічав. О! От вона кришиться як вугільна. Зараз спробую відбити і показати, як вона виглядає. Хто не дивився попереднє відео, тому, можливо, комусь буде цікаво. Ну от, півхвилини попрацював оцим от інструментом старим м'ясним, який вже нікому не потрібен, то я забрав його собі. Бачите? От вона чага, отакий от колір має оця от корисна штука. Отак от. От вона чага, отак от вона виглядає.
Ось такі от шматки. Це все чиститься і залишається лише оця така от коричнева маса. Бачите? Отак от. Ну, це вже буду вдома робити. Тому забираю. Чудово. Пошукаємо ще грибів. У мене камера без зуму, тому показати близько так не можу приблизити. Але от тут на цьому дереві також є чага, але не дістанеш. Тут далі, можливо, кому видно ось на цьому стовбурі. Підійду ближче. І її тут чимало, вона невелика, але вона є. Проблема в тому, що ніяк ти її тут не дістанеш. О, там от. Тому, як кажуть, чаги вистачає, але спробуй ти її дістань. Але, як то кажуть, не чагою єдиною, хочу ще знайти гливи і фламуліни, але то вже будемо в інших локаціях дивитися, поки ще тут пройдемось. Я то, звісно, надіявся знайти тут гливу. Вже перейшов отакі от, зараз будемо ходити понад цими пагорбами. Тут був варіант, здаля здалося, що тут на березі, ні, то звичайні трутовики. А от тут, дивіться, на самому схилі, хоч би не впасти. От, на палці ще є глива. Отака от. Це ще непогана. Добра, хороша. Тому ще плюс знахідка. Чудово, чудово. Йду понад краєм. Тут мені видно і вниз, і що тут відбувається на горі. І ось іще мені зустрічаються, скажімо так, залишки, мабуть, те, що я колись не знайшов. Подивіться, яка гливка. Ну, це занадто мала. Оцю можна взяти, я не знаю, навіть не знаю, чи вона виросте. Подивіться, яка. Ось. Але ж була. І тут попропадала. Був гриб. Не все помітиш, не все збереш. А тут внизу, подивіться. О! Он як. А ну. Які ці. О! Такі ніби трішки запліснявіли.
А ви ж гляньте. Подивіться, який прекрасний гриб. Це я зараз відберу від кори. Ого, все ніяк. Вибачаюсь, все ніяк не виходить. О, такі от. Нехай буде так. Зараз кора забереться. Я думаю, що ці ще можна що-то взяти, щось вибрати. Але там внизу попропадало чимало. І там що є маленькі. А, що от є маленькі? О, бачите, я не помітив. Ось тут маленькі грибки. Вон яка глива. А тут уже хороша по розміру, а по якості. Ну і по якості супер. Що собі, оце якось не очікував, що ще можу якусь гливу знайти сьогодні. Подивіться, ну то вона хороша. Все це буде забиратися. Чудово, разом з тими екземплярами, ті, що лежать, то маємо хороший результат. Все, це забираю. Йдемо далі. Ще бачу гриби. Але тільки як до них добратися? Тут такий схил. Ого. Нема за що прихватитися. Але яка прекрасна глива, так мені здається. Що має бути тут ще хороша. Ого. Ого. Щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли. Зараз без камери спробую до них дотягнутися. Отам от вони є. Тому що тут треба дві руки. Хух, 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 хух. Все-таки їх дістав, руки брудні, тут трішки впав. Але подивіться, яка тут свіжа глива росла. Ну от неочікувано знову ж таки знайшов. Прекрасно. Будемо дивитися ще. Тут біля палки з молодою фламуліною, але вона занадто молода. Подивіться, що я зустрів. Ну я раніше всередині березня такого не бачив. Бачите, там видніється саркосцифа. 1 лютого. Це просто якась фантастика. Оце вам і північ. Ладно, там на заході де тепло. Ну щоб у нас таке було. Така нині природа. Тут у цих канавах фламуліни небагато. Навіть, скажімо так, велика рідкість її знайти. Але все ж таки є. Бачите, тут вже он ще, до речі, є глива, яка пропала. Тут от вона була маленька і не виросла. Пропала.
А це от уже, опа, в міру добра фламуліна. Таку брати можна. Ось місце. І тут ще один такий маленький гарний пучок. Будемо забирати. Після того тепла, яке пішло зараз, багато фламуліни вже пропадає. Вон яка пачка. І тут взяти немає чого. Так. Мій інструмент лежить. Тут подивіться, яка група. Навіть не знаю. Та ні. Тут ні. І тут ні. І ось ще вон яка красива група була. І тут також ні. Але пошукаємо краще. Мають бути ще якісь. От те, що більш-менш нормально, ти спробуй до нього добратися. От по цих чагарниках. Але треба ще мені фламуліни до глив добрати. Тут місце хороше. Але мені треба майже навколішки сюди до нього пролазити, тому вибачаюсь, можливо, зйомка буде така собі. Але от, ці вже непогані. Тут бачите, який був розсадник. Ця вже впала. Отака. Тут он фламуліна вже запліснявіла. Тут, можливо, ще щось можна буде взяти. Там погані. І тут от вона ще була. Бачите, до якого розміру доросла. О, яка величезна. А ну так от раді цікавості візьму. Я ще якось сам не бачив. Ну не знаю. Ні, ну це можна все рівно, якби в харчування йде тільки шапка, тому думаю, щось можна буде та й вибрати. Чудово, будемо щипати тут. Бачите, шановні, ми починали з вами похід гарними березовими лісами, ялиновими. А закінчимо в такому чагарнику. Тут он фламуліна є. Можливо, так от на камеру видно, скільки і тут. Але вже майже вся пропала. Я тут уже, у мене там в рюкзаку пакет вже нормально набрав. Тому що дозбирав такі от екземпляри. Бачите, тут ще є що вибрати. Небагато, але є. Такі чудові, прекрасні зимові гриби фламуліна. Ще дощипаю і будемо вже на сьогодні закінчувати. Йду, думаю, а як оце не показати? Ще, мабуть, звідси щось візьму, можна буде знайти. Гляньте, як рясно росли. Он скільки грибів. І отакі ці всі маленькі, вони залишились маленькими, далі не ростуть. Бачите, тому я кажу, ще де-не-де, але якісь містяки можна знайти з грибами. О, така. Можливо, ці і ще й не пропадуть, а ще й будуть. Щось візьму, та й на сьогодні досить.
От вже виходжу через таку от соснову посадку, ну подивіться, як таку от красу вам не показати. Скільки було у нас снігу, морозу. І тут ось суниці такі от гарні. А тут ще залишки осінніх грибів. Дивіться, гігрофор. Да, він же цей нехороший. Такий ось один, другий, третій. А тут далі ще бачив найкращий варіант. Взагалі, подивіться, він який сидить. Гарнюк. От йому взагалі все не по чим. О. Отак от. Отакий ще красень гігрофор. Дивна природа. Але заберемо цього красеня. Зараз показую вам результат. Ну от і закінчився цей похід. Починали в березовому. Потім походили по чагарниках і знову такий сосново-березовий ліс. Походив я сьогодні десь години 4, тому що локації всі далекі були. От, що я взяв? Глива, фламуліна, знайшов гігрофорчика тільки що маленько. Ну і плюс ще взяв чаги. Тут в мене в рюкзаку таких десь 5 таких добрих глиб, які я дістав. Тому вважаю, що сьогоднішній похід дуже вдалий. Якщо дивитися на те, що зараз такий от місяць, все попуталось в природі. Бачили, що зустрічав і осінні гриби, і вже весняні навіть трапила саркосцифа, ну і плюс зимові ще трішки є. Так що всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і всім всього найкращого. Бувайте здорові, всім па-па. І до наступних зустрічей.